Это так называемые горы шлака и мусора Арселора.
Немає ніякого поста, який би давав змогу розуміти вагу цих відходів. І це основна проблема, з якою стикнеться Україна через декілька років. Скажіть, будь ласка, на якій підставі вони возять третій клас небезпеки?
Не надо снимать.
А на якому підприємстві ви працюєте?
Я говорю, давайте вы не будете снимать.
Привіт усім! Ви на каналі ЕКОПАТРУЛЬ, і сьогодні з вами Тетяна Лампіка. Я, як екологічний аудитор, сьогодні розкажу вам про поводження з небезпечними відходами такого великого металургійного підприємства, як Арселор Міттал Кривий Ріг. Вже не один рік лунають гучні заяви президента, депутатів, Державної екологічної інспекції про те, що вони будуть слідкувати за тим, що відбувається з відходами, викидами великих підприємств, таких як Арселор Міттал Кривий Ріг. Але ці всі гучні політичні заклики, вони просто перетворюються в технічні схеми отримування певних грошей від підприємства.
Арселор Міттал Кривий Ріг вивозить свої відходи на декілька земельних ділянок. Одна з них за межами Кривого Рогу, що на території Радушанської селищної ради. Тут мала бути зелена трава та дерева, а ми бачимо ось що.
Вот там, как мы видим, дымит, парует. Это сейчас происходит выгрузка горячего шлака. То есть отлили сталь, все, что остаток, отливают на куче. Видим, сколько здесь находится мусора вокруг. Таким образом, Арселор делает заборы себе с этого же мусора. Отходы, начиная от второго, третьего, четвертого класса, они ложат все в одну кучу. Потом же в подальшем они заключают договор с непонятными фирмами, которые их просто вывозят на свалку. И таким образом Арселор утилизирует свои отходы. На данный момент земля у них не приватизирована, они не вложили в кадастр эту территорию, за которую они должны платить экологический налог. И налог на землю, который должен поступать в местную громаду в Новопильской ОТГ.
В цих відходах великий вміст шкідливих речовин, у тому числі важких металів. Все це роздувається повітрям на найближчі ділянки, і люди цим дихають.
Арселор Міттал Кривий Ріг не відповідає, воно передає за договорами відходи небезпечні. Потім невідомі підприємства ці відходи переробляють, яким чином переробляють, не сплачуючи не податків, не регулюючи їх небезпечні властивості і потім зникають. А після того, як це все перестане працювати, отакі от телекони залишаться тим громадам, на території яких вони знаходяться.
Це ще одна ділянка з купою шлакових відходів Арселору, не менш небезпечних для жителів Кривбасу та середовища. За цим парканом десятки вантажівок виїжджають з відходами підприємства і везуть його у невідомому напрямку.
В 2020 році екопатрулю стало відомо, що Арселор Міттал Кривий Ріг об'явив тендер на переробку і вивіз відходів третього класу небезпеки. І після тривалого часу нам вдалося з'ясувати, що цей тендер виграла компанія, яка не має ліцензії по переробці небезпечних відходів. Ми це з'ясували через запити до Міністерства екології, а також це було з'ясовано після перевірок Державної екологічної інспекції. Ця історія, вона гучно звучала на місцевому рівні, в СМІ, в Фейсбуці. Чому так? Бо підприємство є власником небезпечних відходів третього класу небезпеки. Воно ці відходи складає і немає жодного документа, який би давав право їм це робити. Після перевірки Державної екологічної інспекції і нарахування збитку державі, підприємство знайшло вихід. Воно взяло собі в підрядники підприємця, який заключив договір, не маючи ліцензію на переробку третього класу небезпеки. І за документами ці відходи вже не належать ArcelorMittal Кривий Ріг. Зараз ми бачимо, що самі машини, які належать ArcelorMittal Кривий Ріг, вони, коли відгружені, вони на КПП, у них перевіряють документи, коли вони виїжджають, охорона перевіряє, що в машині, тобто є розуміння, якщо це жовта машина, дивіться, то жовта машина виїжджає через інший вихід і зовсім не перевіряється охороною. Ми бачимо, що машини виїжджають, немає ніякого поста, який би давав змогу Розуміти вагу цих відходів. Тому в якій кількості вивозяться відходи, ми не знаємо, але ми зараз спробуємо у охорони, яка, в принципі, стоїть на блокпосту, запитати, що це за відходи, чиї ці відходи, чия це територія, чиї це машини і куди їдуть ці відходи. Машини, що виїжджають, вони виїжджають з відходами?
Все вопросы до нашего руководства, они со шламом.
А скажіть, будь ласка, ми на території Арселора чи це територія зараз іншого підприємства?
Арселора.
Арселора?
Да.
А як називається оцей шламовідстойник?
Девушка, без комментариев.
А це машини, які жовті, це ви не перевіряєте у них документи? Ви знаєте, куди вони їдуть?
Да, знаю.
Жовті машини виїжджають. Ви перевіряєте, що вони везуть, скільки, куди вони везуть?
Девушка, мы знаем, что они везут, сколько и куда.
А куди ви знаєте, куди везуть?
Я знаю.
А куди везуть? Можете сказати?
Кто вы такие?
Екологічний патруль, Лампіка Тетяна.
Охорона небагатослівна, тож екопатруль перевірить самостійно, куди вивозять цей шлак.
Сейчас мы проедем за автомобилями, которые возят отходы эти, и посмотрим, куда они их возят, на какую территорию. Мы видим, как подняли уже забор, насколько он стал высокий, чтобы не было видно, что там находится за территорией. То есть вот мы видим кучи мусора, какие вот эти они возят шлак.
І бачимо ось що прямісінько у металургійному районі Кривого Рогу розвернулася справжня промислова метушня. Чи не цілодобово в ці ворота заїжджають повні шлаку вантажівки. Вкладати гроші в правильну утилізацію цих відходів, певно, ніхто не хоче.
Скажіть, а що завозять машини? Скажіть, будь ласка, на якій підставі вони возять третій клас небезпеки? Як ви називаєтесь?
Складати шлак у великій кількості ще й посеред міста дуже небезпечно, адже усередині токсичної руди при тривалому зберіганні відбуваються хімічні реакції, шкідливі для криворіжців і для середовища.
Це підприємство має іноземні інвестиції і завжди скаржиться на те, що на нього йде вплив або політичний, або економічний. Тобто воно завжди говорить про те, що на нього тиснуть. Але насправді, чи є цей тиск чисто формальний або фейковий, чи насправді підприємства все ж таки порушують чинне законодавство?
Екопатрулю вдалося з'ясувати, що цей шлаковий бум пов'язаний з великим будівництвом доріг, яке розвернулося по всій Україні. В соціальних мережах почалися випади депутатів «Слуги народу» місцевого рівня до «Слуг народу» на рівні Верховної Ради І претензії стосовно того, що відбувається на території міста Кривий Ріг. Кожен з них заявляв про велику кількість відходів, які накопичилися на території підприємства Арселор Міттал Кривий Ріг. Ці гучні заяви зводилися до того, що хтось повинен за це відповісти. І на підсумках ми бачимо, що все ж таки хтось відповів. Тобто з'явилася схема, за якою Арселор Міттал сплачує за утилізацію відходів підприємству, яке належить або підпорядковано депутатам Верховної Ради. Потім, після цього, ці шлами дробляться і вже продаються як підсипка для автомобільних дорог. І за ці шлаки сплачуються великі гроші. Мова йде про гроші з 6 нулями і не в гривнях. В кулуарах Верховної Ради всі кажуть про те, що темою шлаків завідує Кисель.
Ми будемо розслідувати цю справу далі і з'ясовувати, на якій підставі все ж таки підприємство, яке не має відповідної ліцензії, переробляє третій клас небезпеки і має договори з Арселор Міттал Кривий Ріг. Якщо вам цікаво знати, що відбувається з екологією або станом довкілля на території Дніпропетровської області, підписуйтесь на YouTube канал «Екопатруль» і будьте в курсі екологічних порушень, які відбуваються на території Дніпропетровської області.